На зв'язку магазин HUNTER. Знову в наявності арка від бренду ANDRO Army в комплектації зі стволами 12,5 дюймів. В цьому відео хочу розповісти детальніше про оновлений тюнінг, який присутній в цій зброї, і нагадати, чому вона варта вашої уваги. Почну з того, що цей виробник робить арку максимально наближену до військових стандартів якості, щоб вона була витривалою в стресових умовах і ніколи вас не підвела. Стволи виготовляються з хромолібден-ванадієвого сплаву марки 4150 і мають меленіт обробку, тому таке виконання буде стійким до використання зброї в стресових умовах, використання набоїв 5,56 НАТО, в яких іде більший тиск, більша температура. І також за рахунок меленіт обробки тут буде відсутнє проявляння корозії, навіть якщо зброя буде перебувати в вологому середовищі. Що стосується ударно-спускового механізму і затворної групи, затвор пройшов перевірку під високим тиском та магнітними частинками, що означає відсутність будь-яких мінімальних дефектів на цій частині зброї і готовність до роботи в стресових умовах. Тобто ви можете максимальну кількість пострілів здійснити за короткий проміжок часу, і арка витримає і готова буде працювати далі. УСМ тут іде Mil Spec, стандартний, він буде працювати надійно, трошки буде тугенький, але з часом розпрацюється, і ви, в принципі, зможете його теж модернізувати потім під себе. Особливість цієї зброї саме в тому, що вона має короткий ствол, відповідно, дозволить вам працювати в обмеженому просторі, працювати зі зброєю більш маневрено, і в цьому її власне перевага. Зараз в нових варіаціях вона комплектується обвісом від бренду B5, а саме приклад, руків'я та двохпортовий ДГК, який буде значно краще впливати на стабільність вашого пострілу через те, що буде компенсувати рівень віддачі, оскільки більшість газів будуть виходити через дульний зріз ствола. Також важливо нагадати про те, що в новій поставці зброя вже частково є амбідекстерною, дозволить працювати вам як з правої руки, так і з лівої, тому що механізми управління, такі як запобіжник, винесені на дві сторони. В перспективі можна під себе ще налаштувати двостороннє руків'я зведення для зручності використання в будь-яких умовах. Цівка закриває майже всю довжину ствола, це дозволить монтувати додатковий тюнінг, і вас це не буде обмежувати в зручності використання зброї, тобто руків'я переносу можна перенести якомога далі до дульного зрізу ствола. Також зверху представлена планка вівер, що дозволить додаткові якісь стрілецькі аксесуари кріпити, і на самій цівці вже є QD-бази, так само як і на прикладі, що дозволить відразу розміщувати ремінь в тому положенні, в якому це буде комфортно. Постачається арка повністю ось в такому виконанні. Приклад є заштифтований, ось, щоб вона по габаритах проходила сертифікацію. Загалом, на мою думку, це одна із найкращих арок в такій комплектації, яку ви можете зустріти в Україні і придбати для себе як для фанових пострілок, так і для більш професійного використання. Тому, якщо для вас ця інформація є актуальною, ви плануєте купувати арку і хочете взяти щось компактне, проте максимально вигідне по функціоналу та вартості, я раджу розглянути бренд ANDRO Army Mod 0 в комплектації 12,5 дюймів ствол. В нашому магазині вона є представлена, ви можете більш детально ознайомитись безпосередньо в нашому магазині. Також нагадую, що подати документи на отримання дозволу ви можете також через нас. Вся актуальна інформація буде під цим відео, тому якщо вам це цікаво, переходьте, ставте лайки і пишіть свої враження про цю зброю. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.